А ти знав, що в мороз, якщо в твоїй Теслі залитий неправильний антифриз можливе пошкодження як автомобіля, так і самої батареї. Дивись перед зимою в будь-якому автомобілі, а тим більше у Теслі, важливо перевірити, чи концентрація антифризу тосолу, охолоджуючої рідини, відповідає заводським нормативам. Тобто температура замерзання повинна відповідати мінімум мінус 27 Мінус 30 градусів по цельсію. А якщо концентрація буде менше, а температура буде більша, як на цій машині, мінус 18, то можливо розмерзання усієї системи охолодження і пошкодження батареї. Охолоджувача рідина підлягає заміні на цьому, авто. Тому, якщо ти хочеш перевірити правильно ли замішали антифриз в твоїй теслі, коли діяли її. Набираем ноль мы шесть проверку и в случае необходимости замену володжуючої рідини с прокачкой системы охлаждения. Автодом сервис міста Запоріжжя.